Всім привіт, щиро дякую, мені приємно. Відповідь на коментарі в останньому відео. Коментарій такий. Кому это интересно? Я блогер, маю підписників, знімаю відео і розповідаю. Ну, як сказати, по можливості я показую весь процес, що я роблю. А сьогодні я так просто розповіла. І людям, хто дивиться, хто у мене підписаний на мій канал, заходять і дивляться, і цікаво. Вам не цікаво, а коментарі залишили, бачите. Ну, ось дивіться, ви ж свою енергію віддали, так? Це ж треба було сидіти і печатати коментарі такий. Оце треба скільки було енергії віддати. Так, бачите, я зараз посміхаюсь. Ну от написати гадість таку, да, ви отак. Нічого, нормально. Дякую вам, що ви продвигаєте мій канал надалі. А ще не цікаво буде вам, я зараз скажу ще. Ще ось, бачите, думка мені така, божечка мені таку думку в голову дав. Спікти пиріг з інжиром. Не пробували такий? Не смакували? Сьогодні Оля спробує. Я таки ніколи не пекла, а хочу спробувати. Угу. Не цікаво вам? Ну, якщо не цікаво, що ж я буду робити? Я всім догодити не можу. Людина не може всім догодити. І шкода, що на планеті Земля є саме такі, які пишуть саме от такі коментарі. Шкода. Ну, ось так. Ну і взагалі я вам вдячна, що ви пишете і продвигаєте мій контент надалі. Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого від щирого серця. І, як завжди, бережемо наших діточок, бережемо себе. Я говорила, що я з того світу дістану, я зможу, і я впораюся. І ніколи не пробачу. До зустрічі, далі обов'язково буде.